На земляків звели наклеп. Саме так реагують на Вінниччині на публікацію в інтернеті прізвищ двох бійців Калинівського полку «Ягуар», які нібито причетні до знущань з оголеного активіста Євромайдану. Т С Н відшукала не лише їхні родини і друзів, а й зустрілась з одним з ягуарівців. Анна Титовська розповість більше.
Його прізвище з'явилось в інтернеті невдовзі після оприлюднення відео знущання над Михайлом Гаврилюком. Серед силовиків, що глумились над козаком, Сергія Хорчука з Вінниччини, начебто упізнав хтось із односельців. Відтоді сім'ї не дають спокою, розповідає його батько.
А дочці мої погрожують. Невісті, вона вже десь кінець березня, в перших числах квітня вже повинна породити, бо в положенні. І їй погрожую, що ти, дитина, це їй па, па не доносиш, що ми хату спалим.
Винуватець неспокою родини – двадцятирічний боєць спецпідрозділу «Ягуар». Спочатку погоджується зустрітися з журналістами, потім зніматися відмовляється. Каже, приїхав додому, щоб поскаржитись у міліції на погрози та наклеп.
Хай відповідає той, хто там дійсно був. Ну що я маю відповідати за те, що на сам, на самом деле я не робив? Це несправедливо.
У рідному селі Сергія про це тільки й мови. Щоправда, зустріти того, хто упізнав земляка серед людей у формах, які глумились над роздягненим юнаком, нам не вдалося.
Цей хлопчина до мене дуже багато років ходив на танці, і його обличчя я, повірте мені, знаю. На відео це не він.
Сусіди говорять про те, що вони не могли повірити, що це міг вчинити наш, наш житель. Якщо воно підтвердиться, відповідно, це дуже неприємна ситуація. От, і відповідно, що ми засуджуємо такі дії.
Марина – найкраща подруга Максима Костюка. Його теж начебто упізнали на скандальному відео з Грушевського. Марина запевняє, свого приятеля там не знайшла.
Я не бачу, я передивлялася, вдивлялася в лиця, ну не бачу його. Особливо людей, які без маски ж добре видно лице, там немає його тут.
І Сергій, і Максим – бійці полку спецпризначення «Ягуар», що дислокуються у Калинівці на Вінниччині. У військовій частині кажуть, обидва хлопці із середини січня й дотепер на планових навчаннях на Львівщині. Тож на відео не могли фігурувати. А от їхні однополчани на Грушевського були, але до інциденту з козаком не причетні.
На тому відео видно, що люди у формі, але чітко ідентифікувати їх приналежність ми не можемо чітко сказати, що да, тут дійсно представники, допустимо, військової частини тридцять двадцять вісім, там, чи тридцять двадцять дев'ять, чи там Беркут, чи Ягуар, чи Грифон. Там.
І звинувачення, і погрози припиняться, щойно слідчі назвуть справжніх винуватців інциденту, певні і військові, і цивільні у Калинівці. Сподіваються, що це станеться якнайшвидше. Анна Тітовська та Микола Назаренко, Вінниччина, Т С Н один плюс один.